Для того, щоб налаштувати елемент «Зворотній зв'язок» для проведення опитування студентів за дисципліною, необхідно ввійти в режим редагування на курсі. Для цього треба натиснути кнопку «Редагувати». З'являться додаткові функції в курсі. Далі необхідно додати діяльність або ресурс і з випадаючого списку обрати елемент «Зворотній зв'язок». Додати. З'являється вікно із налаштуванням такого елементу. Необхідно надати назву даному елементу. Далі є поле «Опис», яке не є обов'язковим для заповнення, але викладач може внести сюди інформацію звернення для студентів, які будуть проходити дане опитування. Також при налаштуванні елементу «Зворотній зв'язок» можна встановити доступність даного елементу для студентів, включивши пункт, від якого часу, дня, місяця, року і часу буде доступний даний елемент, і по якій дату, місяць, рік та час буде доступний даний елемент для того, щоб вони пройшли таке опитування. Для того, щоб була можливість фільтрувати по групам, які пройшли опитування, необхідно скористатись пунктом виконання. Необхідно скористатись пунктом «Загальні налаштування модуля» і обрати окремі групи. Оболонка даного елементу буде вважатися вже налаштованою, і далі необхідно натиснути на кнопку «Зберегти і показати». І ви попадаєте, власне, всередину елемент опитувань. Тут є 5 вкладок: перегляд, редагування, шаблони, аналіз та показати відповіді. Для того, щоб ввести питання по опитуванню студентів, необхідно перейти на вкладку «Редагувати питання». Далі у вас є пункт «Контент», де ви можете обрати тип питання, який ви хочете задати студенту щодо дисципліни. У цьому відео розглянемо лише окремі типи питань, а саме довгий текст відповіді. Обираємо його. Пункт «Необхідне» говорить про те, що студент не зможе завершити опитування, поки не надасть відповіді на ті питання, які зазначені як необхідні або обов'язкові. Далі є поле для введення власне питання.
У типі питання довгий текст відповіді студент буде вводити свою відповідь, і ця відповідь може складати декілька слів. Можна скоригувати поле, в яке він буде вводити ці слова. І далі зберегти питання. Ось в пункті перегляду ми бачимо, що в нас є питання, чи сподобалась вам дисципліна, і відображається дане поле. Справа ми бачимо позицію цього питання в цьому опитувальнику. Ми можемо знову відредагувати наше питання, ми можемо позначити як необхідне, натиснувши на зірочку, або видалити це питання. Для того, щоб додати наступне питання, знову піднімаємось у контент і вибираємо наступне питання. Скористаємося пунктом «Розрив сторінки». Це насправді не являється питанням, а являється лише елементом розділення питань по окремих сторінках. Коли студент буде переходити від питання до питання, вони будуть на окремих сторінках. Додамо наступне питання, а саме короткий текст відповіді. Так само є налаштування про необхідність даного питання, є поле для введення власне питання. І тут ми можемо прослідкувати зразу позицію цього питання в загальному опитувальнику і змінити цю позицію. В перегляді ми вже бачимо перше питання, наш розрив сторінки і наступне питання з тими самими налаштуваннями справа. Додамо питання з множинним вибіром. Так само в нас є можливість позначити те питання як необхідне при опитуванні студента. Вводимо власний текст питання. Є вибір формату розміщення варіантів відповіді вертикально в стовпчик чи горизонтально в рядок. Далі зазначений тип множинного вибору, тобто кількість варіантів, які може обрати користувач, який проходить дане опитування. Є пункт, який дозволяє не аналізувати порожні відповіді. Пункт «Приховати елемент не вибрано» необхідно поставити в режим «Так» для того, щоб у переліку варіантів такої відповіді не було пункту «Не вибрано». У полі значення множинного вибору треба в кожну стрічку запропонувати варіант відповіді.
Також можна обрати позицію цього питання в загальному опитувальнику і зберегти питання. Це питання додалося останнім у переліку питань, і ми бачимо всі варіанти відповідей, які розміщені були в кожному окремому рядку. Додаємо наступне питання – це числова відповідь. Варіант налаштування необхідності цього питання у відповідь, поле для введення власне питання. І далі у вас наявний діапазон числового значення, який може ввести користувач, який проходить дане опитування. Ми починаємо від певної цифри і завершуємо іншою цифрою. Слід зауважити, що студент не зможе ввести цифру, яка знаходиться поза межами даного діапазону. Зберігаємо таке питання. Коли студент буде проходити даний елемент, він побачить ярлик зворотнього зв'язку із назвою. Натиснувши на нього, він переходить на елемент, в якому буде пропозиція «Відповідь на питання». Він натискає даний пункт і в нього з'являється перше питання. Зразу відображається, що режим відповіді анонімний. Перше питання – це довга текстова відповідь, відображається полем, куди студент може ввести текст. Переходимо до наступного питання. Оскільки після цього питання був встановлений розрив сторінок, то нам пропонується перейти на наступну сторінку. Далі розміщені всі решта питань. Текстова коротка відповідь, множинний вибір та числова відповідь із зазначенням меж, в яких повинен студент внести оцінку. Якщо він спробує ввести оцінку, яка не входить в ці межі, то, спробувавши надіслати відповідь, система йому надасть зауваження, що відповіді не вдалося зберегти у зв'язку з відсутністю або помилковості даних. І червоним буде підсвічене питання, по якому студент ввів некоректну відповідь. Коли зазначене число буде знаходитися в встановлених межах, тоді студент успішно свою відповідь.
Його інформує, що ваша відповідь успішно збережена, і він продовжує навчання за даним курсом. Якщо ж переглянути, яким саме чином викладач буде бачити результат, ми переходимо до пункту аналізу, де можемо спостерігати, що надана відповідь в нас одна. Питань у нас було в опитуванні 4. Ми бачимо перше питання, його відповідь, друге питання, його відповідь, третє питання, множинний вибір, відповідь, і скільки вона становить у відсотках така відповідь. І наша числова відповідь із переліком на середнє значення. Можна експортувати інформацію про результати такого опитування до Excel файлу. Файл Excel буде виглядати наступним чином. Буде зазначено, коли саме ви експортували ці результати, п'ятниця, число, час. Елемент зворотній зв'язок буде зазначено, буде зазначена кількість відповідей, у нас була одна відповідь, кількість питань, і далі підуть власне питання. Перше питання – відповідь, друге питання – відповідь, множинний вибір – це третє питання. В нас зазначені всі варіанти відповідь. Перша стрічка відображає кількість відповідей на відповідне питання, друга стрічка – це частки, або, якщо перейдемо на відсотки, відсотки відповіді по кожному із варіантів питань. І наша числова оцінка по числовому питанню. На вкладці «Аналіз» ми будемо бачити сумарний результат по цьому опитуванню. Якщо ж ми перейдемо на вкладку «Показати відповіді», тут також буде зазначено, скільки анонімних записів у нас є, і можемо перейти до відповідних записів. У випадку, якщо буде відповіді більше одна, можна буде переглянути лише окремо кожну відповідь, але все одно записи будуть анонімними. Можна також видаляти ці записи або показати конкретну відповідь конкретного анонімного користувача. Успішного використання елементу.